Про цю страшну аварію вже кілька днів поспіль говорить вся країна. На Полтавщині сталася жахлива автотроща, де загинула харківська блогерка Анна Жук. За кермом момент аварії був її чоловік Володимир Більовцов. Днями йому оголосили про підозру. На 28 січня обрали запобіжний захід. Що вирішив суд, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий поворот у справі про моторошну аварію на Полтавщині, в якій загинула відома блогерка Анна Жук, відома як Аннет. 28 січня стало відомо, що водію легковика, який зіткнувся з вантажівкою на трасі Київ-Харків, неподалік села Засулля Лубенської громади, суд обрав запобіжний захід. Про це Суспільному повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, чоловіка відправили під варту на 60 днів без права внесення застави. Нагадаємо, що за кермом «Лексуса», який спричинив смертельну ДТП, перебував чоловік популярної блогерки Анни Жук Володимир Більовцов. Йому оголосили про підозру. Про це Суспільному повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, водію легковика повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Нині слідчі дії тривають. Днями Володимир Більовцов уперше прокоментував трагічну загибель своєї дружини Анни Жук, життя якої забрало ДТП 24 січня на трасі Київ-Харків. Архівні фото він опублікував в Інстаграм. «До скорой встречи, мой любимый человек. Не могу поверить, что это правда. Если бы можно было отмотать время назад и все изменить, но, к сожалению, это невозможно. Люблю навечно. Царство небесное, любимая», написав Володимир. 26 січня з Анною Жук попрощалися у Харкові. На церемонії прощання також з'явився її чоловік. Блогерка була на 14 років старшою за Володимира і зворушливо відгукувалася про нього. «Я взагалі ніколи не відчувала різницю у віці», говорила Анна в інтерв'ю 2023 року. У лютому того ж року у пари народився син Захар, а перед цим блогерка пережила викидень, залишаючись в Україні під час війни вагітною. Нагадаю, що 24 січня на трасі Харків-Київ сталася жахлива автотроща, де і загинула харківська блогерка Анна Жук Анет. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив блогер Женя Зуб, який опублікував відео з розтрощеним «Лексусом» родини Жук.
Мій. Ой-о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 й. О, Боже. Я хотіла сказати Лексус, Боже.
Блогер написав, що в автомобілі, за кермом якого був чоловік блогерки Анет, сталася аварія під час обгону. Внаслідок інциденту Анна померла на місці, а один із її синів отримав травми. У лікарню опинився і водій фури. Інформацію про загибель блогерки підтвердила менеджерка з підбору співпраці Євгенія.
Глибоко співчуваю рідним і близьким Ані. Вона була неймовірною людиною, яка кожного дня робила цей світ добрішим.
Такі люди залишають після себе світло, яке не гасне. Нехай її добрі справи живуть в серцях всіх, хто її знав. Сил і підтримки сім'ї в цей важкий момент.
Згодом і у Головному управлінні Національної поліції Полтавської області підтвердили інформацію про ДТП. Правоохоронці зазначили, що дорожньо-транспортна пригода сталася 24 січня близько 8:40 на 209-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський неподалік села Засулля Лубенської територіальної громади. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Лексус» під керуванням водія 1999 року народження зіткнувся з вантажівкою «Рено Преміум», що знаходилася у нерухомому стані за межами проїзної частини дороги.
Унаслідок ДТП 39-річна пасажирка позашляховика «Лексус» від отриманих травм померла на місці події. Водії вантажівки 1983 року народження та позашляховика, а також малолітнього пасажира автомобіля «Лексус» 2015 року народження з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею про порушення правил дорожнього руху. Слідчі Головного управління поліції Полтавщини спільно з прокуратурою наразі встановлюють точні обставини та причини трагічної пригоди. Пізніше також з'ясувалося, що родина їхала до столиці на день народження доньки блогерки Стасі Макеєвої. Інфлюенсерка, як відомо, тісно підтримувала зв'язок з Анною. Проте після трагедії святкування було скасовано. Анна Жук була відомою харківською блогеркою і матір'ю трьох синів. Вона активно ділилася моментами свого життя в соціальних мережах, зокрема на Інстаграм, де її підписникам були понад 370 тисяч людей. Анна активно брала участь у проєктах, що підтримували жінок, проводила майстер-класи та тренінги, а також часто була гостею інтерв'ю та подкастів. Блогерка мала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача ЗСУ. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблим та бажає швидкого одужання потерпілим внаслідок ДТП. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.